В цьому році ми святкуємо 70-річчя з Дня Перемоги, і тому Священний Синод своїм рішенням оприділив 8 і 9 травня у всіх храмах Української Православної Церкви провести заупокійні богослужіння, а також молебні за мир в Україні. 9 травня о 12 дня буде дзвін по всім храмам Української Православної Церкви в знак загибших воїнів, які поклали своє життя за нашу вітчизну. Час, який ми живемо, досить важкий час, і відчувають це всі жителі України, і Українська Православна Церква як мати свого народу піклується про тих людей, які так чи інакше пов'язані з подіями на сході нашої України. Ми розглянули рапорт глави синодального відділу по соціально-гуманітарній роботі, і згідно цього рапорту були ряд рішень. По-перше, ми дякуємо всім архієреям, всім благочинним, всім людям простим, які приносять свою гуманітарну допомогу в церкву для того, щоб ми розподіляли на сході України і передавали тим людям, які тепер, на жаль, покинули свої домівки, знаходяться в різних регіонах нашої вітчизни. Було також оприділено при кожній єпархії учредити реабілітаційний центр для духовної допомоги тим, які будуть приходити, тому що дійсно тепер і ті люди, які покинули зону бойових дій, і солдати, які повертаються, потребують і матеріальної, фінансової допомоги, але потребують і духовної допомоги. Тому такі центри вкрай тепер необхідні. Було відкрито ряд монастирів, назначено ігуменій, намісників монастирів. Були прийняті ряд рішення стосовно нових свят. На синоді також було розглянуто ряд питань, дуже багато питань, що стосується поточного життя Української Православної Церкви. З одного боку, ми живемо очікуванням Пасхи Христової, і є складна ситуація взагалі в нашому суспільстві, тому кожен із нас має зробити все, щоб Пасху Христову відчули всі наші громадяни, всі віруючі, да й невіруючі, які живуть в Україні.